Топ за тиждень зі світу російської пропаганди. У них стався Курськ, скільки там, понад два тижні тому, але вони і досі його впритул не помічають. Мене звуть Олена Цинтила, давайте розбиратися. Спасибі, що підписалися, підпишіться, коментарі, лайки, все вітається тут вам раді. Раді і Путіну в Чечні. Масово, масово засоби масової їхньої дезінформації проінформували, а точніше дезінформ... дезінформували, що Путін вперше в Беслані. Ні, не вперше. І е, питання величезне, чому саме так вони подають. Дуже просто. Путіну вкрай необхідна підтримка Кадирова. І от чому. Справа у тім, що труни зі строковиками таки пішли на Російщину. І дехто не мовчить. Принаймні, не в ганчірочку, так як звикли мовчати.
К вам срочников отправляли на службу. Мальчики шли.
Девушка, вы понимаете, вы мне такие вопросы задаете, на которые я не отвечаю. Давайте как-то эмоции свои спрячем подальше.
Це так військовий, який труну зі строковиків перевіз мамі, каже, давайте емоції, говорить, спрячем подальше. Ваш прогноз, чи сховають емоції якомога далі всі мамки строковиків? Ті, які повернуться в трунах, або які, в принципі, не повернуться. Сховають?
Куда?
Ну, не знаю куда.
Как их можно спрятать?
Я, вы, вы, вы мне это зачем?
Это мальчик.
Вы зачем мне это рассказываете?
Это мальчик.
Это, это от меня зависит. Или вам больше никому
А від кого це залежить? От кого это зависит? Не от военных, нет? М, не от гражданского общества, не от демократической демократии. Нет, конечно, о чем вы? Маленькие люди, вне политики, все не так однозначно. Угу.
сказать? Пожалуйста, я вам скажу потом отдельно придете, я расскажу, кому надо сказать это.
У вас ни от кого ничего не зависит от нашего государства.
А тепер важлива фраза, яка прозвучала на задньому фоні. У нас ни от кого ничего не зависит у нашего государства. Открою большую тайну русскопаспортным. У вас-то и государства нет. То, что у вас, это не государство.
Я вам отдельно потом скажу об этом. Все.
Я говорю, просто таких случаев наши дети ничего не должны этому государству. Сами родили, воспитали, вырастили. А вы привозите их в цинковом гробу. Мальчика-срочника, которому жить.
Все, все.
Коротко про те, як вони комунікують з мамою строковика, якого в труні привезли. Так от, і величезна історія, що буде далі зі сміливістю цих мам, цих строковиків або якихось інакших. І от чому Кадиров так потрібен Путіну. Бо дуже стрьомно. Строковиків агітують одразу підписувати контракти. Строковиків Не дуже агітують, але ми вже аналізували, що готують до того, що ними будуть воювати. Саме в такому формулюванні ними будуть воювати, наче пішаками, наче іграшками якимись. Зрештою, як все на тій російщині відбувається. Гурульов, Соловйов і іже з ними немарно обговорюють, ну, ми же срочниками воювали во Второй мировой-то. Она ж Великая Отечественная. А в Афганістані що? А в Чечні? Ну, варто ще згадати, чим закінчилися війни в Афганістані і в Чечні, але це зовсім інша історія. І до Чечні. В Чечні не воювали, і строковиків там не було. А з дві тисячі п'ятого року взагалі з строковиками така собі історія дуже не дуже. Мовляв, занадто багато горя принесли російські армійці чеченському народу, щоби ще чеченці із ними служили разом. Так от, не набирали толком строковиків. І це була така собі, знаєте, угода між кадирівським кланом і тими, хто погодився на кадирівський клан, що їхніх дітей не чіпають. Тих, хто хоче бавитися зі зброєю, хай собі бавляться, але зовсім на інших умовах. Ані мобілізація, ані строкова служба їх не торкалася. А що там інститут Путіна? Угу. Який готує спецназівців. Так, ну, власне, ці загони швидше мають каральну функцію, аніж бойовий досвід, і ми це з вами спостерігаємо безпосередньо зараз і в Україні. Про це буквально за мить. А от главар того інституту імені Путіна, який синуля, мамкін, е, папкін пирожочок, е, малесенький міні-Кадиров, от дивіться, як е, демонструє дідусю Путіну, що вміє. І здавалося б, отак ніби нічого собі стоїть і стріляє одразу з двох пав-пав-пав, або золотий, або позолочений кулемет. Як вам така історія? Ну, взагалі, мені здається, те, що Кадиров виглядає дуже і дуже непогано, як на свій стан і на, як на його залежності, про які відверто говорять ті, хто з ним поруч, і ті, хто подалі, вони свідчать про те, що з Кадировим доведеться домовлятися, принаймні про каральні його загони, які мали би бути у Путіна на випадок, якщо мамки строковиків такі затіють якийсь мітинг, мятеж, поход, ну, аби приход. Ну, а що стосується безпосередньо бойових здобутків, звітує Апті Алаудінов. Його Апті є завжди як Апчхі, і воно дуже дивно мечиться саме між собою. Якось колеги з телеграм-каналу зібрали ото все, що він понаобіцював, і зібрали це, з, з, поєднали з картою. Подивіться, що обіцяв і що в той час відбувається на карті бойових дій.
И спокойно Наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника.
Шосте серпня.
Ситуация тяжелая, но она не критическая.
восьме серпня.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
дев'яте серпня.
Мы максимально уже контролируем ситуацию.
десяте серпня.
Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется.
одинадцяте.
Обстановка, она, в принципе, взята под контроль.
тринадцяте. дванадцяте пропустив.
Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника.
чотирнадцяте.
Обстановка, она подконтрольная, рабочая.
п'ятнадцяте.
Противник, в принципе, остановлен.
вісімнадцяте.
Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас э, уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
двадцяте.
Нам уже всем нужны психологи. <laughs> Бедолаги.
Ну, напевно, що це і є свідченням того, як вони брешуть. Насправді, показова дуже історія, коли китайському журналісту Апті Алаудінов проговорився, що не було військ кадирівських безпосередньо в Курській області, а ті, які були, загули або мало, або не там, ну, одним словом, сам запутався. І певно, що зараз має шанс домовитися Кадиров з Путіним про те, що його війська так само далі вважатимуться елітними і воювати їм не треба, вони залишатимуться всередині Росії і будуть душити бунти потенційні. Ну, а як розгорталася ситуація на Курщині, яскраво свідчить Скабєєва зі своїм воєнкором. Той момент, коли намагалися набрехати, що все класно, але не вийшло.
Попытки, но они очаговые, и нельзя сказать, что это уже какие-то крупные прорывы. ВСУ продолжают еще иногда пытаться сделать какие-то движения, но, скорее всего, это происходит э, на фоне того, что уже похвастаться нечем, а медийную картинку сохранять нужно.
С тех
Класно, дійсно, треба зберігати медійну картинку, і саме тому та Суджа, яка нібито не під контролем В С У, і нібито там немає військової комендатури, до речі, військовий комендант з промовистим прізвищем <laughs> Москаленко. Клас. А, ну, взагалі, класна історія, коли на ме починається, москаль закінчується. Далі буде, насправді. Але коли хизуватися нічим, доводиться ставити дивні запитання, от як Скабєєва.
пор, как мы объявили о том, что наступление остановлено, я верно понимаю, что ни один населенный пункт больше не был захвачен?
Конечно, нет, о чем вы, Ольга? Ну, как было двадцать восемь, так девяносто три осталось. Це офіційна статистика станом на останній звіт Генерального штабу України. А, Москальов, Москальов його прізвище. Сорян, переплутала. А так от, дев'яносто три населених пункти за останніми даними Генерального штабу України, Збройних сил, під контролем Збройних сил України. І ні, ми не є брехунами, ми не будемо говорити, що все це легко, просто казочка, прогулянка, а й не не.
Там важко, там захоплюють наших в полон, там наші гинуть, там наші поранені. Тому той ку ар-код, який ви бачите біля моєї голови, це спеціально для того, щоб нашим було трохи легше. сто десятій бригаді дуже потрібен дрон. Негайно, терміново. Вони зараз на Покровському напрямку, я не мала би пояснювати вам, що там відбувається. Так, розраховували, певно, ну я розраховувала, щонайменше, не є військовим експертом, що відтягнуть ці трохи своїх сил на Курщину, але ні. Їм важливіше виглядає захопити чужої шматок території, ніж захистити свою. Тому ку ар-код десь тут у мене над головою, а, обов'язково в описі будуть реквізити. Донатьмо, бо ми того варті, щоби донатити, аби вижити і зустрітися наступним разом, будь-яким наступним разом. Вони зустрічатися не збираються. От вам звіт чиновника, який звітує, що там відбувається в прикордонні.
С воскресенья, с прошлого, мы живем в несколько новых реальностях жителей нашего города. Живем с учетом того, что у нас буквально на окраине нашего города горит топливохранилище, которое загорелось в результате попадения нескольких беспилотников.
Ростовська область. Мгм.
Вот. На сегодня, что хотелось бы отметить, вопреки каким-то слухам, что бегут люди с города, никто никуда не бегит.
Ніхто нікуди не бігіть. Та не бігіть, звісно, яка ж, яка ж, яка ж мета побігу, якщо у вас там молебен провели. На Ростовщині влупили безпілотників, резервуар, він горів чотири дні, ну, горить чотири дні, горить чотири дні, то вирішили, а ну, давайте молебен проведемо, бо коли всі, власне, способи вичерпані загасити, давайте молебен. Стали навпроти, почали молебен молити, ну, їхні ж ці от патріархо-кирилівські, з іконами, да, оце, оце. Хопа, і загорівся сусідній резервуар. Шість днів. Горить, палає, на сто кілометрів дим розтягнувся. Краса! Давайте ще таких методів ми дуже любимо. Рускоскрепні методи допомагають нам розтягувати скрепки. Ну, Путіну теж цікаво, а що ж там відбувається в прикордонні, зібрав цілу нараду. Але їй нараді, ті не раді.
Того, чтобы обсудить ситуацию, которая складывается на данный момент времени в приграничных регионах России. Повторяю, у нас и руководитель правительства, в том числе
Помітьте, не називає, що ще вважає прикордонними регіонами Росії. Ну, все дуже просто. Курська область – все. Зона буферна, санітарна, як хочете. Але нікому не цікаво.
Денис Валентинович Мантуров, которого я просил лично заняться всеми вопросами социально-экономического характера на этих территориях,
І що, зайнявся? Угу. Ото люди в чергу вишиковуються записувати відео «Путін помоги». Вони щиро вірять, що Путін помог би, але йому то відео не показують. Ми теж не будемо показувати, хай думають.
и руководители Регионов. Это Белгородская область, Брянская, Курская область. Давайте начнем работать. Денис Валентинович, вам слово, пожалуйста.
От як почали працювати, так і досі не завершили, бо насправді нічого толковішого, аніж перше, гатити кабами, м, стирати на попіл Курську область не можуть вигадати. Ем, а друге, ем, ситуація територіальної неопределенності. Це цитата від їхнього Центрвиборчкому, який сказав, що виборів не буде наступного року через ситуацію ем, територіальної неопределенності наступного року. А, в Курській області відмінили вибори. Ну так, на секундочку. І так, мені здається, що вони там в їхніх ефірних студіях почали дещо підозрювати, принаймні артикулювати почали доволі різко, і це прям не може насторожувати. Одразу три історії, коли Путіну припадає.
Воевать, то воюйте. Если вы решили сдаться, то сдавайтесь. Ну, так в мире принято.
Ну да, ну да.
А когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться.
Почекайте, так Апті Алаудінов і розібрався ж уже. Ми ж вам показали попкорн, шмопкорн, все в кольцо, попкорн закинув в кольцо, кольцо закинулось в попкорном, ну абсолютно немає проблем. В чим ситуація? А, до речі, у них не контртерористична операція, а контртерористична ситуація. Це Путін сказав в Курській області.
Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло.
Ну, як не почули? Соловйов відверто каже, що це новий міністр оборони, Білоусов його фамілія. До речі, ви від Білоусова щось чули? От і я ні. Окрім того, що давайте, кажіть мені правду. Певно, сказали правду, схопився за голову і вмер десь. Ну, або зробив вигляд, що вмер. Або краще б зробив вигляд, що вмер.
Ну, ре- реально, любая военная операция, особенно неудачная, после нее следует то, что называется разбор полетов.
Ну, выводы, конечно.
Когда выясняют, почему, как, кто виноват, кто отвел войска, кто не принял решение, кто проигнорировал развединформацию.
Слухайте, ну це в нормальних країнах, а вас, ну, хіба вартує говорити про щось, про помилки? Помиляються, вже тим паче роблять роботу над помилками лише розумні, а вибачаються лише адекватні і сильні, не про рашку.
То есть это все выясняется в узком кругу, я согласен. Потом принимаются оргрешения. Но страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ей
Слухайте, ну а про карту вам же ж там розповідали, що подивіться на велику карту Великої Росії. Хіба то землі на Курщині? тисяча сто п'ятдесят два квадратних кілометри, за даними Генерального штабу Збройних сил України, не втратили, а контролюють зараз українські війська. Так, для інформації.
ее солдатам придется отбивать кровью своей.
У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. Мы начинаем сейчас очень серьезно проигрывать информационную войну, потому что мы все время говорим
Тому що ви завжди брешете, і ви постійно продовжуєте брехати. Все дуже просто. Ну і та, в епоху цифрового контенту, мобільного інтернету доволі складно приховати, ну, те, що, до прикладу, замародерили у тебе в хаті тої ж сусіди, або розмародерили магазин не українські військові, а строковики чи прикордонники ер еф.
эки, оки, как-то где-то обломки БПЛА упали и взорвали целую нефтебазу. А, извините, мы живем не в вакууме. Интернет забит видео, интернет забит комментариями, интернет забит вражеской информацией.
Как эти обломки прилетели целенаправленно.
Эта вражеская информация, на нее садятся наши с вами сограждане.
Да, это правда. Да.
И они уходят от нашей с вами информации.
Так и есть.
Они переключают канал, они перестают читать и уходят на какую-нибудь
Так и есть. Так и есть.
Розумієте, через що вони переживають? Через те, що мільярди мільярдів вкачані в російську пропаганду припиняють діяти. Ні, не так оптимістично і не так скоро, як нам би з вами того хотілося, але вони цілком свідомі того, що біда страшенна, телевізор починає нервувати, бісити і дратувати. І далі буде, бо йдеться про що? Йдеться про довіру, а довіри – катма.
Нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я начинаю нашему государству не доверять. А что же думают люди в московском, петербургском, казанском метро, куда наши начальники не спускаются?
Ой, це взагалі цікава історія. Там у людей у ваших що не спитай, де би вони не були, чи в метро, чи в сітро, чи в пальто, чи в манто, неважливо, чи в кіно, чи в доміно, вони ж думають, що все хорошо, все по плану і говорити правду не потрібно. Або правда така, що говорити її їм не страшно. Сам з своїми людьми, точніше, з народонаселенням розбирайтеся самі, але що пропагандистів стафів соловйовського розливу відверто говорить про те, що не довіряє державі, це означає ще що? Що готується перелік тих, кого зроблять цапами-відбувайлами і показово стратять, відшмагають Герасимов перший. Угу. Ну, а що з Білоусовим буде? І що, будуть кричати «Шойгу, вернись»? Ух, не знаю, ух, не знаю. Особливо в ситуації, коли е, Суровікіна, <laughs> така, знаєте, символічна назва, виправна колонія в Волгоградській області, нічого такого, просто четверо ув'язнених беруть в заручники восьмеро охоронців і вимагають, ну, власне, висувають список вимог відпустити, догнати, видати, пригнати, заплатити, ну, так далі, так далі, так далі. Починають розслідувати, а бігом кругом, це ж, власне, все відбувається в п'ятницю, надвечір, і виявляється, що четверо захопили вісьмох, а були у них ножи-заточки, які вони за хабарі купили у цих самих працівників ФСІНа, Федеральної служби исполнения наказаний, яких взяли в заручники. Ну, раптом що, штурмували ту колонію, тридцять хвилин той штурм, власне, відбувався. Всіх чотирьох нападників ліквідували, щоб вони правди не розказали. Троє працівників тої колонії загинули, ще двоє, здається, поранені. Ну, така собі ситуація. Але що бунти по колоніях, це дуже нам на руку, дуже навіть і дуже. Чому ні? Давайте ще бунтів різних, красивих. Але оцей фактор про недовіру і про те, що, в принципі, голови піднімати починають навіть ті, кому їх не дозволено піднімати, воно про знаки згори. Ну, якщо Путін там вірить у всяку містику. Ну і ще не про містику, а про абсолютний план капкан.
Приказом об окончании операции. В войне можно выиграть, потому что война – это строгое понятие, она конвенционально описана, есть военное право, там все понятно. Война заканчивается у одних победой, у других поражением.
Це вони тепер страждають, що у них війну не війною називають. Бо виявляється, що все, в принципі, як війна, труни пішли. Але оці труни ніяк не можуть вписатися в картину світу, коли все окей, ніхто ні з ким не воює, всі перемагають, всіх всіх звільняють. А, а за що бой? Нарешті і ми тепер спостерігаємо з попкорном, як вони вирішують одвічну дилему, за що б'ються, бо за що б'ються наші, ми знаємо, за нашу землю, за наше майбутнє, за наших дітей, за право бути. А от вони якого дідька?
Но когда ты проводишь операцию, то у тебя не может быть победы либо не победы. Операция заканчивается приказом об окончании операции и достижением тех целей, которые ведомы только тем, кто начинал эту операцию. Поэтому, когда мы говорим о победе, мы должны понимать, что в, в рамках операции ее достигнуть очень тяжело. Мы можем потом называть что угодно победой, но я мечтаю о том, чтобы нам никогда не пришлось объяснять, что то или иное окончание операции является победой, потому что и дальше у нас будет длинный-длинный перечень критериев и оценок, почему это победа.
Окей, ви тепер зрозуміли, що денацифікація не вдалася, демілітаризація – дзузьки, денатоїзація НАТО наблизилась максимально, ну і прагнення розширити територію Росії призвело до того, що Росія скукожилась. І виглядає так, що їм доведеться це пояснювати. І це новий наратив, який вони просуватимуть наступного тижня. Що, в принципі, якщо це операція, то м, яка різниця? Тільки дуже вузьке коло обраних знало справжню мету. Справжню, справжнісіньку. І ні-ні-ні, жодних історій про те, що раптом люду простому можна, дозволено знати, ви, власне, не почуєте. Друге, вони далі будуть топити, що строковикам потрібно воювати. Соловйов сходив в московську в московський військкомат, поговорив з московським воєнкомом, каже, по сто людей в день пишуть заяви на контракт. Проблемка в тому, що сто людей – це з усієї Росії, бо в Москві найбільше під два мільйони платять тим, хто готовий шкуру свою віддати. По два мільйони. Ну, з усіх, з усієї Росії приїжджають саме туди, бо найбільше бабло. А так ресурс не є нескінченний. Ну і, власне, маємо розуміти, що ядерна погроза отримує нову хвилю. Щоправда, тепер вона звучатиме не ядерною кнопкою, а тиснутимуть на Курчатов і Курську АЕС. Ну, власне, одинадцяте число там називали, тринадцяте, вісімнадцяте, що хтось мав захоплювати, МАГАТЕ буде з візитом. От, власне, МАГАТЕ не в МАГАТЕ, але з візитом будуть візитувати. Ядерна загроза нікуди не зникала і не зникне. Ну і ще, вони будуть відверто тиснути на емоцію, заспокойтесь. Заспокоїтесь будуть рекомендувати всім. Блогерам, воєнкорам, зетанутим, вальтанутим, мамкам, папкам, діткам, всім. Спокійно. Всі все знають, всі все порішають. Оце буде один з головних їхніх посилів. Що Путін? Ну, Путін, певно, що з'їздить в якийсь вояж, але дуже-дуже недалеко, бо втомився від Чечні. Ну і варто спостерігати за Кадировим, бо він отримує неабияку силу. До речі, вас не здивувало, що він Путіну на кібертраку покататися не дав? Таки, певно, не працює. Те саме обладнання і програмне забезпечення, яке раптом дистанційно відключилося. То що, у них там все не так однозначно, ми спостерігаємо за всім, що відбувається в Росії. І не забуваємо про наших і про нас. На фронтах пекельніше пекельного. Донатьте тим, кому довіряєте. Бережіть себе і близьких. Ну і, звісно, будьте здорові, будьте в безпеці, не забувайте, завдяки кому.